Походу, ця Ямаха брала більше масла, ніж бензину. Гляньте на таку вироботку. Вау! Колись. Дивіться. <laughs> Це по кругу, ви уявляєте? Цей циліндр, він йде від цього двигуна, який пішов в розбор. Коли розібрали, толком не дивилися, витягнули, що потрібно. А зараз хотіли, подивилися, у нас є поршень стандарт. Той, що по оригіналу хороший. Думали сюди, тому що це ремонтний. Це ремонтний. Ну я жахнувся, як взяв. По-перше, тут ремонтний залазив, він вже точений, тому що ось навіть згори. А по-друге, таку ступеньку, пеньку, пеньку. І я не бачив давно, дивіться, як воно. Скільки ж вона літрів масла з'їла. Це коли пишуть, знаєте, що, що на одній поршневі проїхав сто тисяч, тільки кільця міняв.